Відкривши цю книгу, ти знайдеш багато детективних загадок. Ще познайомишся з головними героями Зюзя та Домінік, пан Метик, детектив Мертвяк та детектив Нишпорка. Зібравшись у відпустку, детектив Нишпорка мог залишити все, але не свій улюблений кактус. Детектив Нишпорка був спокійний, тому що його друзі сказали, що будуть за- доглядати за кактусом як за рідним. Пан Метик, Зюзя, Домінік старанно виконували свою обіцянку. Повернувшись з відпустки, детектив Нишпорка був ошелешений. От халепа, що сталося з моєю зброєю? Ой-ой-ой, чому ж мій кактус зав'яв? Це точно справа детектива Мертвяка. Як виявилось, детектив Мертвяк невинний. А ти від... відгадав загадку, що трапилося з кактусом?